Et qu'il était avide de liberté,
І він дуже любив свободу,
qu'il aimait son pays et sa culture.
Який дуже любив свою країну і свою культуру.
Il est venu ici pour se battre.
І тому він приїхав сюди для того, щоб боротися.
Мабуть, я впевнений, що він не хотів загинути. Він хотів повернутися в Францію, він хотів повернутися в Україну і далі продовжити свою кар'єру. Сталося так, як сталося, але я впевнений, що його смерть була саме така, про яку він мріяв, зі зброєю в руках.
Ви знаєте, що якась така ситуація буквально, рахуйте, майже, ну, не цілих 2 тижні до смерті. Я думаю, що відчувалося, напевно, все ж таки, не тільки так, як брат говорив. Він підійшов, мені до сих пір, я не можу прийти до себе до тями, він підійшов, а Майдан то є Майдан, дуже багато друзів, знайомих, дуже багато людей просто підходили. І якось ми так перекинулися з кількома словами, щось хотів розказати. Щось він хотів розказати, і то так настирливо. І одна, ми так кількома словами перекинулися, друга людина, третя людина, четверта людина. Він відійшов, потім я хотів підходити, він пішов. І ось так, на превеликий жаль, що вже не почув його голос тоді, що хотів, але прийшлося чути сьогодні.